Друзі, зараз вам все покажу. І всю правду розкажу. Де в Чернівцях магазин найкращий. Він знаходиться на Яській. Це наш магазин Ramon. Він одежок чемпіон. Якісні товари, доступні ціни. Ціни дивіться на ramon.com.ua. До 31 травня знижка 20% на все. До кінця травня акція. Наливні парфуми всі по 5 гривень за грам. Магазин Топчик. Ціни горобчик. Внизу проспекта від магазина «Зроби сам» поверніть наліво. Через 50 метрів центр Толока. На першому поверсі магазин Ramon. Чоловічий відділ. Нагадую, до кінця травня мінус 20% на весь асортимент. Чоловічий одяг від 3 до 6 XL. Жіночий одяг від 2 до 5 XL. Приємних покупок! Дякуємо за перегляд!